Всім доброго дня. Ось у нас є кущ трапезунд, фундук трьохрічний. Ось це у нас бочка з підливою, так би мовити, з компостом. Оце також двохрічний кущик поряд. Тут відкриваємо кран. Врізка в бак є така річ, продається в сантехніці. І під'єднали шланг. По ньому якраз тече компостна підлива вода, яка має дуже багато різних мінералів. Тут я закрив і ось покажу, які є на гілках горішки. От п'ять горішків, п'ять горішків, а деякі навіть шість горішків є. Ось, будь ласка, так само собі садіть, і у вас так буде. Це фотографія бочка, що всередині. Всім дякую за увагу, до побачення.